Вітаю, друзі! В ефірі традиційний огляд ринку від компанії Дабл Кейс. Аналізу подивимося, що сьогодні у нас буде, точніше цього тижня, які будуть економічні показники у нас з вами, а потім перейдемо до технічного аналізу. Тож, бачимо, що сьогодні доволі, доволі таки насичений день, особливо по єврозоні. Бачимо, що вже вийшли економічні показники по пі ем ай в Німеччині та Франції. Далі об одинадцятій тридцять у нас будуть пі ем ай по фунту стерлінгу. О п'ятнадцятій сорок п'ять аналогічні будуть економічні показники по США. А о восьмій вечора буде говорити глава банку Великобританії Бейлі. У вівторок, двадцять п'ятого березня, бачимо, що значних, значущих показників економічних у нас не буде. В середу у нас буде інфляція сі пі ай по австралійському долару о другій тридцять ночі чи ранку, е, о дев'ятій ранку. Аналогічні економічні показники по інфляції будуть по фунту стерлінгу. Е, впродовж дня також по фунту стерлінгу у нас буде річний звіт про бюджет. Е, а вже чотирнадцятого, в четвер, двадцять сьомого березня, у нас о чотирнадцятій тридцять буде В В П квартальний по американському долару та заявки по безробіттю. А в п'ятницю двадцять восьмого березня у нас будуть роздрібні продажі, продажі по фунту стерлінгу о дев'ятій ранку. І о чотирнадцятій тридцять у нас буде місячний В В П по Канаді і основний індекс цін пі сі і по американському долару місячний. Тож бачимо, що середня насиченість в контексті економічних показників у нас буде цей тиждень. Але давайте, я думаю, всім більш цікаво подивитися, що в нас зараз відбувається та буде відбуватися з точки зору е, технічного аналізу. Так? Тож бачимо у нас, перш за все, індекс долара. Давайте подивимось на денному таймфреймі. Е, у нас, як завжди, є два варіанти, куди може піти ціна. І, але це нормально для, для ринку. Найголовніше, що трейдер повинен чекати, це пробій та підтвердження відповідного рівня. Зараз ціна знаходиться в боковому діапазоні після низхідного тренду. І у нас є зверху рівень супротиву, це один сто чотири крапка один.
Давайте так, сто чотири крапка один. І знизу бачимо рівень підтримки сто три і два. Також є проміжний рівень підтримки у нас на сто три сімсот п'ятдесят. І якщо ціна закріпляється нижче рівня сто три сімсот п'ятдесят, то далі ціль руху ціни до рівня сто три і два. Якщо вже далі закріпляється нижче рівня сто три і два, то ми, ми, ми з вами побачимо низхідний прапор з ціллю досить таки значною. Бачимо, яка у нас ціль. Це приблизно рівень дев'яносто дев'ять, сто, хай буде сто, так? Бачимо, що е, сімдесят відсотків від нашого прапору, так? Це приблизно рівень сто. Е, в разі, якщо ціна закріплюється вище рівня сто чотири крапка сто, то ми з вами можемо побачити висхідний рух. Давайте подивимось, у нас буде е, мультидно, подвійне чи потрійне, це не важливо. Ось наша висота. Давайте подивимося, яка буде в нас ціль. Ну, ціль приблизно е, рівень сто чотири крапка вісім. сто чотири вісімсот. Тоді у нас буде відбуватися фігура раз, два, три, потрійне дно. Так? Е, тому чекаємо, вище якого рівня у нас буде закріп-, закріплюватись ціна. Е, мені здається, що це досить таки зручно, тому що трейдери зазвичай використовують саме ці рівні, які вже пробиваються та підтверджуються. В якихось вузьких діапазонах торгувати не так комфортно, лише в тому випадку, якщо ми бачимо, що формується якась бокова, якась бокова тенденція з висок-, великою висотою, в якій було б також комфортно поторгувати від рівня до рівня. Давайте аналогічно подивимось певні доларові пари. Ну, давайте подивимось ю ес ді кей ей ді. ю ес ді кей ей ді у нас знаходиться в такому е, трикутнику. Е, бачимо, що ціна е, починає зменшувати свою волатильність з часом, так, і закріплюється у нас між е, трендовою такою низхідною лінією та горизонтальним рівнем. І в разі, якщо ціна закріпиться вище рівня сто, од-, вибачте, один сорок чотири двадцять, то ми з вами побачимо, по-перше, подвійне дно. Так, у нас тут ця фігура подвійне дно. І побачимо рух вгору приблизно на, на сто пунктів. Так, бачимо, що висота сто тридцять, сімдесят відсотків беремо, ну, приблизно сто пунктів, якраз це до рівня, до наступного рівня супротиву, це один чотириста п'ятдесят два. І в разі, якщо ціна закріплюється нижче цього рівня, то в нас, е, ми забули про трикутник, так, у нас фігура трикутник, двісті сімдесят п'ять пунктів, половина від нього це десь пунктів сто тридцять пунктів вниз або вгору ми з вами можемо побачити, побачити, в залежності від того, проб'ється або рівень підтримки, ціна закріпиться нижче рівня один сорок два сімдесят, або вище рівня один сорок чотири двадцять. Тому спостерігаємо за тим, як будуть відбуватися у нас події на цій валютній парі. ю ес ді франк, він схожий на індекс долара. Тут така ситуація. Щоб піти вгору остаточно, нам потрібно закріпитися вище рівня нуль вісімдесят вісім шістдесят п'ять. Закріпитися вище цього рівня, тоді потенційно ми з вами зможемо піти вгору до рівня нуль вісімдесят дев'ять тридцять один, або закріплюємо цього рівня. І тоді далі вже бачимо тут якраз рівень у нас підтримки сильний. Тоді вже далі наступний рівень. Давайте більше зорієнтуємося на дальних рівнів, тому що так найбільш е, доречніше. І наступний рівень підтримки у нас буде на ціні нуль вісімдесят шість тринадцять. Давайте також подивимось бренд. Також у нас знаходиться в такому глобальному трикутнику на тижневому таймфреймі. І бачимо тут, мені здається, треба більше поглянути на наші індикатори. Так? Бачимо, що у нас стохастик в тижневому таймфреймі начебто починає розворот. В будь-якому випадку, для того, щоб закріпитися вгору, нам необхідно закріпитися рівня сімдесят два. Якщо закріплюємось вище рівня сімдесят два, то у нас тут буде фігура розвороту подвійне дно. Тоді ми з вами зможемо побачити рух вгору вище, ну, приблизно так, давайте подивимось. Ну, приблизно до рівня сімдесят чотири і вісім, як мінімум, так? Ем, Або ж, якщо ми пробиваємося нижче, давайте подивимось, тут у нас такий типу як прапор формується. Ось наш прапор, ось наш імпульс. Необхідно закріплюватись нижче рівня шістдесят дев'ять двадцять п'ять. В тому випадку ми зможемо побачити рух вниз. Але поки що навіть рух, можна сказати, що рухається у такому тренді, так, боковому. Можна спробувати поторгувати в такому боковому тренді. Але я думаю, якщо подивитися більш локально, то відкривати угоду, угоди на sell було б логічніше, якби, якщо ціна закріпиться нижче рівня сімдесят один нуль дев'ять, лише в тому випадку. Тоді у нас формується так, фігура подвійна вершина. Перша вершина, подвійна, друга. Тоді ми з вами можемо побачити рух вниз приблизно на пунктів шістдесят. Якраз до рівня підтримки наступного, наступного рівня. Давайте ж подивимось золото. Золото в нас, у нас був трикутник також, бачимо, золото часто трикутники формує. Він у нас пробився вниз. Зараз ми бачимо ретест рівня супротиву. І в тому випадку, в принципі, ціна вже майже закріпилася вище рівня. Формуватися фігура подвійне дно. Перше дно, друге. Так, в принципі, було б логічніше цей рівень побудувати. Зараз ціна рухається вгору, і з вами можемо побачити. Давайте подивимося, які у нас рівні вгорі є. Вгорі є та знизу. Наступний рівень супротиву це тридцять, тридцять, три тисячі тридцять вісім і після нього три тисячі сорок сім. Це рівні важливі, нижче яких потрібно закріплюватись, щоб далі піти вниз. Це рівень три тисячі і наступний рівень підтримки дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Тому спостерігаємо, чекаємо, чи закріпиться ціна вище рівня три тисячі двадцять сім, щоб далі піти вгору на рівень до рівня три тисячі тридцять. Я нагадую, що ви можете написати в коментарях те, що ви хотіли, щоб ми зараз з вами розібрали, валютні пари чи інші інструменти. Також давайте подивимося на ес енд пі п'ятсот. Давайте спочатку в денному таймфреймі. Бачимо, що ціна в денному відбилася від трьохсотої ковзючої середньої. Наступний рівень супротиву це двісті сімдесят п'ять. Якщо закріплюється вище цього рівня, то наступний рівень супротиву це рівень п'ять тисяч дев'ятсот сорок. Давайте з вами нам намалюємо Fibonacci.
Так, бачимо, що якраз на рівні тридцять вісім і два у нас знаходиться двохсота Moving Average. Тому я думаю, що незабаром повинна бути реалізована ця ціль, а далі вже буде видно, чи ціна закріпиться вище, вище рівня тридцять вісім і два, щоб піти вгору до рівня п'ятдесят і так далі, до вісім. Індикатори, в принципі, стохастик і ем ей сі ді рух у нас чекає. Тому, я думаю, мінімальна ціль тридцять вісім і два максимально потенційно ре-, реалізуємо, так? Давайте також подивимось газ природний. Висхідний рух, але тут начебто формує подвійна вершина, перша вершина, друга. Для того, щоб вона реалізувалася, ціна потріб-, повинна закріпитись нижче рівня три крапка сімдесят п'ять. Це ключовий рівень, тому що буде видно, якщо ціна відбивається від цього рівня, я б, звичайно, що хотів би побачити хоча б якусь дивергенцію по ем ей сі ді, щоб можна було відкривати угоду на buy. Але в цілому, хоча в ден-, денному таймфреймі у нас немає дивергенції, щоб говорило про те, що можливо тут розворот ціни. Побачимо, що буде у нас стохастиком, так, в денному таймфреймі. Якщо він буде закріплюватись вище рівня двадцять, то момент, як коли буде, якщо буде відбуватися вище рівня три крапка сімсот шістдесят дев'ять, і що тоді у нас буде по ем ей сі ді на, на менших таймфреймах. Але поки що от найближчі рівні, це у нас вгорі супротиву, рівень чотири нуль п'ятдесят вісім, знизу підтримка три, три вісім. Давайте так округлимо, три вісім. Так, давайте подивимось, можливо, є у вас певні побажання. Долар єна та австралієць єна. Ну, я бачу, що цікаво єни. Давайте закінчимо з біткоїном і подивимося, що у нас там з єнами. Е, так, біткоін у нас рухається в такому локальному висхідному тренді. Е, так, в локальному висхідному тренді майже дійшов до рівня супротиву.
Стохастик ще не, не дійшов на двома лініями вище рівня вісімдесят, <clears throat> тому тут можливе закріплення ціни вище цього тренду. Але необхідно... Але я думаю, що спочатку потрібно орієнтуватися лише поки що на цей висхідний тренд. Поки що на нього орієнтуватися. Чесно кажучи, важко сказати, що було б орієнтиром. Похід ціни вище цього висхідного тренду. У нас є рівень супротиву на рівні дев'яносто чотири тисячі. І також у нас може реалізуватися низхідний флаг. Бачите, імпульс, накопичення, і якщо ціна закріпиться нижче рівня вісімдесят три тисячі, то ми зможемо побачити наступний імпульс вниз. Але поки що ціна ще знаходиться в цьому локальному висхідному тренді, тому тут треба спостерігати. Але орієнтовно я б, напевно, орієнтувався на ці, на ці рівні. Я розумію, що між ними великий розрив, майже одинадцять тисяч, але тут вже закінчується висхідний тренд, далі, щоб піти вгору, мало що нам про це говорить. Але це дійсно дуже, досить таки суттєвий рівень супротиву. І якщо ціна підійде до нього, то там вже буде два варіанти. Або вона закріплюється вище, і ми побачимо рух вгору до ста тисяч, або низхідний рух. Як і в тому випадку, якщо ціна закріпиться нижче рівня вісімдесят три тисячі. Так, давайте подивимося, що у нас там з єнами. Так, давайте. Давайте долар єну подивимося. Так, давайте в D почнемо. У нас тут низхідний тренд в D. Ціна зараз знаходиться на рівні супротиву. Тому, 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 я думаю, що тут потрібно почекати. У нас тут є рівень ключовий, ось він, як мінімум. Для того, щоб ціна пішла вгору, необхідно закріплятися вище цього рівня, тому що так, в такому разі у нас буде фігура подвійне дно. Лише в цьому випадку я бачу ситуацію, коли ми з вами можемо піти вгору. А вниз ми можемо піти просто по низхідному тренду. І ціна зараз знаходиться біля рівня супротиву. Так, ось він у нас такий рівень супротиву, так. Тому, більш за все, що ми Але ж ціна ще трошки, трошки не дійшла до нього. Тому я вважаю, що треба трохи почекати. І краще було почекати, якщо стохастик в аш чотири буде закріплюватись, закруглятись та закріплюватись нижче рівня вісімдесят, це буде вже остаточна точка входу на sell. Так, давайте австралієць єну також подивимось. Ну, в принципі, схожа ситуація. Так, ситуація схожа. Я думаю, тут ситуація майже аналогічна. Ось у нас рівень. І в разі закріплення ціни вище рівня дев'яносто п'ять вісімдесят, то ми з вами побачимо також подвійне дно. А в разі, якщо ціна ще трохи дійде до рівня супротиву цього низхідного тренду, ми побачимо червоні свічки, тоді відкривати угоди на sell. В принципі, така ситуація. Друзі, ми з вами розібрали основні інструменти, на яких працюємо. Тому давайте будемо закінчувати. Я бажаю всім гарного торгового тижня, слідкуйте за риск-менеджментом та бережіть себе. Всього найкращого.